Якщо не мати мотивації, можна так і нічого не досягти, прожити просто сіре буденне життя і не побачити всю красу. Якщо не закриті потреби в їжі, в житлі, навряд чи вдасться себе замотивувати і до чогось дійти.
Відсутність бажання діяти або відчуття браку мотивації – знайомий стан для багатьох. Часто суспільство трактує його як прояв слабкості або ліні. Проте, насправді, дефіцит мотивації не свідчить про особливості характеру чи нестачу сили волі. Психологиня Альона Тєрєхова, спираючись на піраміду потреб Маслоу, зазначає, мотивація є складним багаторівневим механізмом, формування якого ґрунтується на задоволенні базових життєвих потреб людини.
Якщо ми говоримо про мотивацію, це бажання діяти та щось творити. І якщо дивитися на піраміду Маслоу, то реалізація та мотивація знаходяться на самому вершечку цієї піраміди, тоді, коли в основі лежить наші основні потреби людські. Якщо, наприклад, у вас немає відчуття захищеності, якщо у вас вдома якісь є непорозуміння, неприємні ситуації, якщо не закриті потреби в їжі, в житлі, то, звичайно, навряд чи вдасться себе замотивувати і до чогось дійти.
Розпізнати відсутність мотивації дуже легко, адже часто про це говорить миттєве зниження енергії.
Дуже часто про це говорить відсутність енергії. І кожній людині дуже важливо не лише витрачати енергію і наповнюватися. І коли дуже мало джерел наповнення, людина весь час відчуває себе виснаженою. А коли енергії мало, то, звичайно, і реалізації, і мотивації також буде дуже мало. Тут важливо відслідкувати, в чому ви втрачаєте енергію і що вас може наповнювати.
Бути щоденно вмотивованим неможливо. Однак, якщо рівень мотивації занадто низький, це може позначитися на емоційному та фізичному благополуччі, стосунках із оточуючими і навіть на професійному успіху, акцентує психологиня.
Життя прекрасне, воно дає нам дуже багато можливостей, і якщо не мати мотивації, можна так і нічого не досягти, прожити просто сіре буденне життя і не побачити всю красу. Тому мотивація та енергія дуже важливі кожній людині для того, щоб і відчути свої внутрішні потреби, бажання, реалізуватися, досягнути своїх цілей.
Мотивація – це не магічне явище, і для того, щоб відновити її, варто прислухатися до себе та користуватися певними психологічними практиками.
Я рекомендую зробити таку практику, де розписати на листочку, що забирає вашу енергію і що вам дає. Те, що забирає, варто зменшити або знизити контакт із цим, і те, що дає, дуже важливо збільшити. Те, що дає, завжди буде вас наповнювати, радувати, давати цю енергію для цієї мотивації. Тому тут дуже важливо визначити, що саме забирає і що саме наповнює вас. Якщо ви знайшли себе, знайшли свій талант, Знаєте своє бачення і бажання проявити цей талант у всесвіт, це завжди вас буде радувати та надихати. Якщо ви займаєтесь тією справою, від якої у вас горять очі, від якої ви заряджаєтеся, то мотивація зовнішня вам зовсім не потрібна. Це завжди буде внутрішнє бажання йти і робити, досягати. Все-таки це реалізація своїх талантів та здібностей.
Що ви особисто можете порадити глядачам, аби завжди залишатися в мотиваційному балансі?
Ну, скажу так, що завжди бути мотивованим досить важко. Це життя, в якому завжди, як на гойдалках, є щось приємне і щось не дуже приємне. Важливо знаходити внутрішній спокій та внутрішню гармонію, вміти відчувати та контролювати свої емоції та розуміти, що для мене позитивно і що негативно. Старатися зменшувати негативні вплив на вас і збільшувати те, що вас радує і надихає. Коли ви завжди будете відчувати себе, внутрішній свій світ, ви зможете відрегулювати, що забрати, що додати і до чого йти. Тут найважливіше все ж таки внутрішнє відчуття.
Крім базових людських потреб, джерелами мотивації є впевненість у собі, самодисципліна та віра в успіх. Тож не бійтеся мріяти й діяти, плекайте віру в себе, ставте перед собою цілі, які запалюють серце, і святкуйте кожну, навіть найменшу перемогу, адже саме з таких кроків і народжується велика мотивація змінювати своє життя на краще.